У домівці врятованих тварин через негоду замерзають близько 100 псів. Частину хвостатих сюди привезли працівники притулку після підриву Каховської ГЕС. Інших принесли військові та небайдужі з півдня країни. Поселили нових жильців у вольєрі.
Ми намагаємося утеплити своїми силами, як тільки можемо, стелимо їм ковдри. В нас в вольєрах насипана тирса для того, щоб було тепліше від підлоги. Також лежаночки, міняємо воду декілька разів на день на тепло, корм в постійному доступі, щоб собака могла їсти, скільки їй потрібно. Ось також деяких собак доводиться вдягати насправді.
Через низьку температуру вода у вольєрах замерзає. Волонтери роблять усе, щоб собачкам було комфортно. Також вирішили використати закордонний досвід, зазначають у домівці врятованих тварин.
Тому ми запропонували таку ініціативу, яку зробили вже в Кракові, взяти на зиму на перетримку песиків для того, щоб їх зігріти. Кожна бажаюча людина може прийти, познайомитися, обрати собі друга, якому вона хоче надати прихисток на час холодів. Ось ми підписуємо договір про те, що це перетримка, а не повна передача тваринки.
Однак, якщо ви все ж вирішили прийняти пса у свою родину назавжди, то працівники підуть вам на зустріч. Також було прийнято рішення оновити вольєр, щоб він міг витримати низьку температуру.
Зараз ми відкрили такий великий збір для перекриття передньої частини боксу для собак. Ось, як можете бачити, ми вже починаємо деякі роботи для обрахування кількості вікон і також перекриємо ззаді. Тому скоро тут буде набагато тепліше і закликаємо людей долучитись до цього збору. У нас вже є піч всередині, завдяки людям ми зібрали ці кошти. У нас є піч зараз всередині, але, звісно, вона буде більш ефективна, коли ми перекриємо віконним перекриттям спереді і ззаду, щоб не сквозило і щоб було тепло і утримувалась температура.
Якщо ви бажаєте долучитися до збору коштів на облаштування вольєру, то пересилайте гроші на картку, номер якої ви зараз бачите на вашому екрані. Також працівники домівки будуть вдячні, якщо ви зможете принести ковдри для звіряток та їжу. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.